Виплати, компенсації та пільги учасникам АТО будуть, і уряд виділив на це сімсот сорок п'ять мільйонів гривень. Про це заявив голова Державної служби у справах ветеранів війни та учасників АТО Артур Дерев'янко. За його словами, новостворена міжвідомча комісія вже розглянула триста п'ятдесят справ військових, які хочуть отримати статус учасника АТО. Проте правозахисники запевняють, отримати його дуже складно.
Люди, які отримали поранення в зоні АТО, вони фактично вже півроку, ну, не можуть отримати жодних цих статусів, і всі їхні намагання якимсь чином хоча б дізнатися, як це зробити, вони ну, не, не зазнають успіху, тому що ніхто їм не може сказати, як це зробити.
Чиновники запевняють, що проблем жодних. Суперечливі випадки розглядає міжвідомча комісія при новій службі, а загалом документи подаються у відомчу комісію.
Довідка, що він є учасником бойових дій від командира підрозділу. Медицинський висновок медичної комісії, що це поранення є не переїзд, ну, як ви кажете, що не те, що машина переїхала, що це є або вибухо, вибухова травма, або це кульове поранення.
Однак дуже часто або військові частини не завжди спрацьовують як належить, або у медичному висновку вказана інша причина травми – не військова.
Ті люди, які приїжджають в зону АТО, вони, в них дуже часто цих документів немає, і от інформаційні запити в різні військові частини або до керівників підприємств, вони, ну, не призводять до якоїсь отримання інформації.
Складність оформлення статусу учасника АТО підтверджують і самі бійці. Їм ніхто не роз'яснює всі ці бюрократичні процедури, куди звертатись і з чим.
Хлопець поранений, йому пишуть, до нього підходять і кажуть, що а можливо ти сам з тебе вистрелив, а може ти десь просто впав, а в тебе не контузія, а може в тебе от палець одірвало, бо ти там щось з гранатою неправильно поводився, хоча хлопці палець відірвало під обстрілом граду. І дуже багато хлопців, які загинули, взагалі пишеться, що вони загинули не в зоні АТО, що це був нещасний випадок або необережне поводження зі зброєю, але це неправда.
Проблема виникає не лише з оформленням документів. Люди, які зникли безвісти на Донбасі, не вважаються учасниками АТО, доки їх не знайдуть живими або мертвими.
До моменту, поки ми не ідентифікуємо, що ця людина загибла, ми не можемо нічого сказати. Може, він перейшов на сторону ворога і зараз знаходиться в Росії. Держава не може піклуватися, якщо немає хоча б якогось, знаєте, маленького доказу, що ця людина загинула.
Загалом статус учасника АТО дозволяє отримувати безкоштовно ліки та протези, їздити в санаторії, отримувати сімдесятип'ятивідсоткову знижку на квартплату та комунальні послуги. Держава гарантує і забезпечення житлом, а сім'ї загиблих отримують компенсації в розмірі шістсот дев'ять тисяч гривень. Які права та соціальні гарантії мають учасники АТО та які документи потрібно мати, щоб оформити відповідний статус, можна переглянути на сайті Державної служби у справах ветеранів війни та учасників АТО. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».